Я не знаю, чи в Україні і в світі є ще якась подібна церква, якийсь такий храм, де серед храму є криниця.
Ми приходили тут як люди зранені більшовицькою владою, немов би раби, але поверталися звідти зовсім іншими людьми.
E ogni giorno, quando ci saranno le difficoltà,
І кожного дня, коли будуть виникати труднощі,
alzate gli occhi al cielo,
підносьте ваші очі до неба.
Ricordate l'acqua di questo pozzo
Згадуйте про святу воду цієї криниці
e sentite che Maria è con voi,
і відчувайте, що Марія є з вами.
la madre delle vostre famiglie,
Мати ваших родин,
la madre di questa terra,
мати цієї землі,
la madre della speranza e della risurrezione.
мати надії і Воскресіння.
Гортаючи підшивки старих радянських газет, ми наштовхнулися на велику кількість статей, датованих 1987 роком, у яких комуністична влада нещадно таврувала так званих організаторів Грушівського чуда. Масштаби цієї акції були вражаючими – від міських і районних газет до обласних та республіканських. Кульмінацією став сюжет про події у селі Грушів Дрогобицького району Львівської області зі студії Останкіно в Москві. Мало того, навіть сьогодні у незалежній Україні інформацію про ті події, про зусилля та дії держслужбовців, працівників компартії, силових відомств СРСР досі приховують. Адже ті, хто тоді приймав доленосні рішення, досі ще поруч з нами, хоча більшість із них перефарбувалися у патріотів та вдають із себе віруючих людей. Проте, хто зна, можливо, і не вдають, а й справді навернулися, покаялися і щиро жаліють за все, що тоді чинили. То що ж все-таки відбулося у Грушеві?
Перша письмова згадка про село датується 1443 роком. Також достовірно відомо, що у 17 сторіччі тут існував монастир отців Василіан, подальшу долю якого історія нам не зберегла. А розповідь ми розпочнемо з другої половини 18 століття, коли село налічувало близько 400 дворів, і на цьому місці, де сьогодні знаходиться церква Пресвятої Трійці, росла у той час велика дуплава верба. Знову ж таки невідомим залишається, коли і яким чином у дуплі, немов у криниці, з'явилася вода, і хто та чому повісив над нею ікону Матері Божої. Але достеменно відомо, що в ті часи цю воду пили, вмивалися нею і отримували зцілення. Згодом побожні люди обгородили це місце парканом, зробили у ньому вхідні двері, віконця, а у 1806 році многогрішний іконописець Стефан Чаповський, як він сам себе підписав на іконі, відтворив на полотні те, що відбувалося біля цієї криниці живої води у Грушеві.
Один з чоловіків 200 років тому сказав: я бачу, бачу джерело чудес. І його молитва записана у цій іконі, перед якою сьогодні молимося.
Отець Мар'ян Мащикевич народився в Грушеві. Свою дипломну роботу у духовній семінарії він написав про це чудотворне місце.
Згідно джерел, які ми маємо, в першій половині 19 століття до Грушева приїжджало багато людей, які потребували Божої ласки та зцілення. Урядовники та карчмарі бачили для себе загрозу для свого панування та бізнесу. Тому, щоб утілити свій план, вони знайшли розбишаку, який, на жаль, погодився послужити тим, котрі хотіли споювати наш народ. Він порубав паркан, дерево, а карчмарі закидали криницю нечистотами і падлиною. Це сталося близько 1840 року. Ікону Богородиці було перенесено до матірнього храму, а розбишаку і всю його родину невдовзі чекала тяжка Божа кара.
Сум і жах огорнув віруючих. Залякані урядовцями, вони не мали відваги протестувати, лише молилися і плакали. Прочани припинили паломництва до Грушева.
А через 15 років, коли вже всі забули про осквернену чудотворну криницю, почалася страшна епідемія холери.
Церковні дзвони безперестанно дзвонили за померлими. Деякі сім'ї від малого до старого повністю зникали від страшної епідемії. І Бог дав людям добру думку, що треба відновити криницю із цілющою водою. Відразу знайшлися такі люди, які пішли на місце чудотворне, зрубали стару засохлу вербу, очистили криницю, обклали її деревом. А потім пішли по селу, назбирали коштів і в сусідньому селі Доржів купили каплицю, яку мали зносити, а на місце неї ставити велику церкву.
Отож, всього за 3 дні грушівчани очистили осквернене місце, пройшлися по селу, зібрали кошти, купили, привезли і поставили каплицю над криницею, спорудили невеличкий вівтар і повісили на стіні ікону Грушівської Богородиці.
Холера відразу ж припинилася. Люди почали одужувати, і вже того року ніхто не помер і не захворів від холери. Все це стало широко відомим, і до криниці живої води знову потягнулися прочани з усіх куточків нашого краю.
В часі тих 3 днів відновлення чудотворного місця різні люди в різний час спостерігали чудесні видіння. Над криницею в повітрі з'явилися 3 свічки. Тому було прийнято рішення назвати каплицю в честь Пресвятої Трійці. Далі, за якийсь час, інші люди побачили в небі прекрасну жінку в єврейському вбранні. Вочевидь, Пресвята Богородиця бажала, щоб люди знали про її присутність на цьому місці. І ще інші люди в часі спорудження каплиці чули прекрасні звуки дзвонів, які лунали просто з неба.
Каплицю урочисто було освячено в 1856 році у праздник Успення Пресвятої Богородиці.
І тут щоденно відбувалися богослуження, а тричі на рік відбувалися великі урочистості. Праздник Пресвятої Трійці, храмове свято, у праздник Успення Пресвятої Богородиці освячено каплицю і в праздник Воздвиження Чесного Хреста, бо від цього року в цей день тут збиралася велика кількість прочан із цілого Підгір'я. Ця каплиця простояла трошки більше як 20 років і почала розвалюватися. Тоді місцевий парох, отець Іван Коростенський, за пожертви жертводавців збудував нову церкву, дзвіницю і будинок для потреб духовенства у великій молільній прощі.
І от стараннями перемиського єпископа Преосвященного Кір Костянтина Чеховича Папа Лев XIII у 1901 році надав цій церковці право повного відпусту з можливістю жертвувати його за душі в чистилищі у днях Пресвятої Трійці, Успення Пресвятої Богородиці та Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Щоб отримати повний відпуст, потрібно було лише приступити до сповіді, прийняти святе причастя та помолитися в намірі святішого Отця Папи Римського. І так щорічно, аж до приходу московського комунізму, в Грушівській святині віруючі отримували повне відпущення гріхів та зцілення від недуг.
Після закінчення Другої світової війни Українська греко-католицька церква перейшла в підпілля. Львівським псевдособором, який був організований комуністами, її діяльність було припинено, а фактично строго заборонено. Весь єпископат Української греко-католицької церкви, тисячі священників, монахів, монахинь, мирян було заслано в Сибір. У Грушові церкву Пресвятої Трійці офіційно закрили 18 березня 1959 року. Було заборонено тут молитися. Хоча поодинокі люди йшли на молитву перед зачинені двері храму.
Так тривало довгих 28 років, аж доки 26 квітня 1987 року 12-літня дівчинка Марія Кізин на балконі замкненої церкви побачила жіночу постать. Її було видно по пояс. Зібралися дорослі, батьки, сусіди і стали приглядатися. Не всі побачили постать на балконі, але звістка про появу таємничої постаті миттєво поширилася околицями. В цей самий час мешканці сусіднього села Літиня близько півгодини спостерігали над Грушевим високий на декілька сот метрів вогняний стовп.
Звістка про появу постаті жінки на балконі зачиненого храму все ширилась і ширилась. Щоб навести подальшу хронологію подій, ми скористаємося із запису пана Йосипа Бевза, котрий ретельно записував усі події навколо Богородичної святині у свій щоденник.